Міністр нагадав, що під час штурму адміністрації президента на солдат внутрішніх військ наїжджали трактором, били ланцюгами, камінням, кидали так звані коктейлі Молотова. На його думку, подібні дії не мають нічого спільного з мирними протестами громадян. Внаслідок таких дій постраждали сто п'ятдесят шість правоохоронців, сто двадцять шість з них госпіталізовано, чотири у важкому стані. Коментуючи ж розгін Беркутом протестуючих на Майдані, міністр, зокрема, зазначив.
Мирні зібрання в Україні почалися ще двадцять четвертого листопада. Майже тиждень вони справді носили виключно мирний характер. тридцятого листопада на Майдані з'явилися агресивні молоді люди, які стали розтягувати огорожі, кидатися камінням у працівників міліції та використовувати сльозогінний газ. Коли їхні дії набули характеру протиправних дій, втрутився спецпідрозділ «Беркут». Молодики злилися з іншими, і міліція вже не могла розібрати, де хто. На жаль, під час сутички постраждали і ті, хто не мав до цього відношення. Міліція визнає свою провину та вибачається. Службова перевірка відносно працівників міліції, які перевищили свої повноваження, фактично добігає кінця. Чи будуть покарані організатори та учасники протиправних дій, рішення буде приймати суд.
Міністр також наголосив на тому, що захоплення адмінспоруд у будь-якій країні розглядається як злочин, і Україна не є винятком.
Складання списків ворогів Євромайдану.
За його словами, заклики до подібних дій є порушенням діючого законодавства, що може стати приводом для кримінальної відповідальності. Віталій Захарченко звернув також увагу на те, що деякі політики закликають складати так звані списки ворогів Майдану, що не виключає погроз для самих фігурантів та їх родин, а подібні загрози є вже окремим злочином. Звертаючись до журналістів, міністр подякував за співпрацю і запропонував бути об'єктивними у висвітленні подій в країні.
Щодо складання списків ворогів Євромайдану. Темі, будь ласка. Звертаюсь до вас з проханням під час аналізу перебігу подій, що відбуваються, бути неупередженими та аналізувати інформацію з якомога більшої кількості інформаційних джерел.